Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми продовжуємо розбір слова. Перше Тимофія. Книга особливого формату, яка писалася
Дорогі брати та сестри, запрошуємо вас підписатися на основний канал церкви та на особистий канал пастора Олександра Андрусишина. Посилання на новий канал ви знайдете в описі під відео та в закріпленому коментарі. Приєднуйтесь, щоб бути з нами онлайн.
до пасторів в лиці, в даному випадку в лиці Тимофія, якого апостол Павло, який був одним із ведучих апостолів ери Ісуса Христа, фактично покликаний працювати в світі язичному, тобто він найбільше працював з людьми, які не були єврейської нації. Біблія про таких людей каже, що це є язичники. Є особливе слово, одне слово переклад погани, друге слово язичники. Є особливе толкування, чому, власне, так називається народ, який не був ізраїльським народом, який впадав спеціально в транс, проводився транс, то не має значення, яка була народність, але впадався в транс і прославляв так званих невидимих богів у вигляді демонів. Зараз апостол Павло, який покликаний, власне, на це служіння, приводить до цього служіння через рукоположення молодого чоловіка, ім'я якому Тимофій. В дальнішому, через пророцтва, які ще були далеко до того, як Тимофій зайняв ведучу позицію в післяапостольський період, було сказано, що він дійсно буде, має дар, і цим даром він буде служити для багатьох людей. Приблизно із шістдесятих років, навіть можна сказати трошки раніше, з п'ятдесятих років, п'ятдесят п'ятий приблизно рік, він стає ведучим чи одним із провідних братів в районі Ефесу, а в дальнішому стає, як каже нам, кажуть нам історичні дані, єпіскопом цього району. І, власне, до нього зараз, між першим і другим ув'язненням, яке було в апостола Павла, тобто десь приблизно шістдесят четвертий — шістдесят п'ятий рік, він пише послання, яке в дальнішому стане настольною книгою для всіх пасторів, всіх церков. Немає значення, які ми сьогодні маємо деномінації, так сталося, що після тисяча п'ятдесят другого року церква вперше розділилася, пізніше в тисяча п'ятсот сімнадцятому році знову церква розділилася. І це ділення проходить аж до сьогоднішнього дня. Звичайно, це не є добре. На сьогоднішній день кожен, хто читає Біблію, може прийти до розуміння, що церква не може ділитися, церква мусить бути єдиною. І ми знаємо, що в небесах така церква буде. Єдина, непереможна церква, яка пройшла через випробовування, яка пройшла через гоніння, яка пройшла через збереження науки Ісуса Христа в лиці апостолів, які заклали пізніше цю науку, укріпили цю науку. А пізніше навіть і старші церкви, які вийдуть на арену після апостольський період, до них можна також віднести і Тимофія, який буде дивитися за цією наукою. І в такому вигляді ця наука прийшла до нас на сьогоднішній день. Власне, такі послання, які ми читаємо, над ним певного часу. Боролася церква, за них боролася церква, дивилася за їхню чистоту. І дякуючи церкві, яка була очищена кров'ю Ісуса Христа, яка пройшла через багато випробувань в своєму житті, ми зберегли Писання таким, яким ми його сьогодні маємо і яким ми читаємо, яким ми його сьогодні читаємо. Третій вірш. Третій вірш. Ми починаємо перше послання Тимофія, перший розділ. Другий вірш закінчувався тим, почнемо з другого вірша, закінчувався тим, що апостол Павло називає Тимофія щирим сином за вірою. Таких в нього братів по відношенню до його послань було декілька. Один із них це є Тимофій. Також пізніше ми будемо згадувати Тита, які несли вже пасторське служіння на той час. Він його називає щирим сином за вірою. Не просто щирим сином, але, але щирим сином по вірі. Наскільки він був щирим, наскільки ми вивчаємо його життя, не тільки апостол Павло може назвати його своїм сином по вірі, але в свою чергу ми бачимо, наскільки сам Тимофій підчеркував це, чи не давав ворогові розуміння, що апостол Павло його просто так називає ради красного слова. Він дійсно був вірний в усьому апостолу Павлу. Певного дня Дух Святий розположив апостола Павла побачити цього чоловіка. З часом пройшло його рукоположення, ординація, а в дальнішому цей чоловік в житті підтвердив, наскільки він є вірний Ісусу Христу, підтримуючи те вчення, яке давав Бог через цього чоловіка тим церквам, де працював апостол Павло. Через роки потрібно було підтвердити те, що є написано на сторінках Святого Письма. І коли ми вивчаємо життя апостола, коли ми вивчаємо життя і апостола Павла, і Тимофія, ми побачимо, наскільки вони стояли разом. Навіть кінець їхнього життя був дуже подібний. І один, і другий загинули мученицькою смертю. І один, і другий віддали своє життя за віру. Чому апостол Павло був таким успішним, називаючи його щирий син по вірі? Тому що він міг спертися на Тимофія як на людину, знаючи, що той його ніколи не підведе, навіть якщо смерть буде дивитися йому в очі. Сьогодні є питання до всього пасторського світу, до всіх провідних керівників різних деномінацій, немає значення, до якої деномінації ми з вами належимо. Чи ми маємо біля себе таких людей, яких ми можемо назвати, так як сказав певного дня апостол Павло, це є щирий син по вірі, мій побратим, брат, побратим, людина, яка я за своїм внутрішнім розположенням, апостол Павло не тільки мав внутрішнє розположення, але мав і багато відкриттів, не тільки через нього, але через інших людей, які були поруч біля нього, показувало, що цей чоловік лишиться йому вірним. Сьогодні дуже важливо для церкви сьогоднішнього дня розуміти, що не тільки достатньо для проповідника проповідувати, він мусить готувати для себе заміну. Він мусить мати біля себе команду, яка буде підтримувати його в всіх ситуаціях життя. Довіряти керівнику, довіряти лідеру, довіряти пастору, довіряти священнику і підтримувати, наскільки є можливо від мого персонального ресурсу, ту людину, яка стоїть в проводі церкви. І тільки тоді ми можемо бачити такий успіх в нашому житті, в наших церквах, якщо зуміємо зробити так і працювати так, як це робив апостол Павло. І Тимофій, хто вивчає послання до Тита, якого він також називає щирим сином по вірі, вони були готові віддати своє життя за людину, яка працювала до Господа. Нелегко було закінчити те, що було почато апостолом Павлом на острові Кріт. Але Тит закінчив. Нелегко було уладнати ті всі справи, які були в місті Ефес, одній з найбільших церков Малої Азії, яку починав апостол Павло.
Але посилаючи молодого Тимофія, щирого сина по вірі, він уладнав ці справи і уладнав з великим успіхом. Ми читаємо другий вірш. Дуже цікаво, що він каже до Тимофія, щирого сина за вірою, а далі продовжує свою думку. Благодать, милість і мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Господа нашого. Звертання не йде тільки до всіх, йде до всіх церков в часі, але також йде до Тимофія. Тобто апостол під, підкріплює його, що з цим чоловіком лишається благодать, милість і мир. В чому особливість цих слів? Чому апостолу Павлу було так важливо сказати для Тимофія, що благодать, милість і мир є разом з ним? Перш за все, слово благодать, харіс, воно війшло зараз в церковну лексику, світ не використовує це, цього слова благодать, але паралельне до нього світське слово є доброта, розположення, радість і навіть краса. Тобто, зараз апостол Павло каже, бажає для молодого Тимофія справжньої радості в Ісусі Христі. Слідуюче слово, яке він буде вживати, бажаючи щось для Тимофія, це є мир. Ерине, спокій, згода. Перше, що він бажає, це радість, мати радість правдиву в Бозі, від Бога. І слідуюче, що він буде давати чи казати для молодого Тимофія, це бажати йому мир. Але зв'язуючим словом між цими двома словами буде стояти слово благодать. Дуже цікаво. Апостол Павло, як писав послання до римлян, до коринтян, до інших церков чи людей, він переважно вживає тільки перших два слова – благодать і мир. В даному випадку, вже в кінці свого життя, пишучи до Тимофія, він ще ставить між цими словами, між словом благодать, тобто радість і доброта, слово милість. Що означає правдиво слово милість? Еліос, грецьке слово еліос. Милосердя, жалість, співстраждання. Що хоче сказати апостол, апостол Павло Тимофію, який починає своє служіння і вже навіть доріс до якогось рангу в церкві? З тобою є справжня радість від Бога. Не дивися на світ.
З тобою є справжній мир і згода, яку може дати Бог. І зараз слово милість, яке перекладається слово жалістю, буде показувати для нас, що жалість звільняє кожного віруючого, включаючи Тимофія, який несе пасторське служіння, за всім тим, що робиться в світі. Немає жалю. Жаль пропав. Жалю зараз немає за тим всім, що має світ. І зараз сам Господь через Святого Духа звільняє людину від того, щоб людина не жаліла за тим, що є навколо неї. Сьогодні, власне, де і губляться багато християн, які приходять до церкви. З часом, коли йде людина до церкви рік, два, три, чотири, п'ять, деколи скоріше, деколи довше приходить розуміння. Навіть таке може ставати з людьми, які вже народжені в віруючих сім'ях. З такими, можливо, навіть частіше таке стає, що людина починає жаліти за світом. Людина жаліє за тим, що є в світі, а того, чого вона не має в церкві. Церква цього не дозволяє мати. На це є своя причина. Для чого ти будеш користуватися гріховним, як воно тобі мішає мати спілкування з Богом? Нічого гріховне чи нечисте не може війти в Царство Боже. І тому Господь першим ділом, коли кличе людину до Бога, правдиво кличе людину до Бога, Він звільняє людину від того, щоб вона мала жаль за тим, що вона лишає в цьому світі. Зовсім недавно мені доводилося почути, чи я почув таку цікаву новину про людину, де батьки її, дідо навіть був в тюремному ув'язненні за Слово Боже. І зараз людина настільки далеко відійшла від Бога, що кинула свою сім'ю, і те, що не є характерне для християнської сім'ї розвід, рахує за благо. Наскільки далеко людина відходить від Бога? Чому? Тому що починає жаліти за тим, що є в світі. Не розуміючи того, що пізніше ті проблеми, які вона бере в своє життя, чи він бере в своє життя, принесуть для нього, для неї дуже багато жалю, дуже багато печалі. Але дуже часто уже вернутися до початкового стану, в якому ти був до розводу, є дуже тяжко, а деколи навіть і неможливо. І тому апостол Павло зараз каже до Тимофія: хай буде благодать з тобою, правдива радість, радість, яка дарована від Бога, Слідуюче, хай з тобою буде мир і спокій, який теж йде від Бога, і з тобою хай буде благодать. Господь зараз тебе очистить. Від будь-якого жалю ти станеш вірним, але мусить бути умова. Ти мусиш віддати своє життя для Господа. І ти мусиш стати храмом. І як каже апостол Павло, вже не я, а Христос через мене буде діяти. Я буду відчувати живого Христа в своєму житті і буду відчувати те, що Він каже мені робити. Чи сьогодні ми, як християни, відчуваємо, що нам каже Христос робити? Чи ми відчуваємо свого внутрішнього чоловіка, який штовхає нас в Ісусі Христі робити певні діла, які ми називаємо добрими, і в цьому ми не мучимося? І якщо в нас всередині живе Христос, звичайно, ми не жаліємо за цим світом. Що нам світ може запропонувати? Гріх? Тимчасове задоволення, коли до нас пізніше приходить розуміння сімдесят від сили вісімдесят, і чекає страшний суд. Від цього страшного суду ніхто не втече. Сьогодні ми можемо бути героями, сьогодні можемо розводити, сьогодні ми можемо кидати сім'ї, сьогодні ми можемо робити свій власний вибір, хай буде моя воля, не твоя, Боже. Але фінал буде. І буде тут на землі, коли ми будемо жаліти, цей жаль буде від нас. Ми будемо жаліти за тим, що ми колись пішли недоброю дорогою, неправильною дорогою. Тому Тимофій є підбодрений уже старшим своїм братом, якого він називає «мій син улюблений по вірі». Хай цього жалю в тебе не буде, бо світський жаль приносить печаль. А правдива радість, яка є від Бога, приносить задоволення і правдиву надію, те, що тебе чекає в Бозі. Вірш третій. Якщо ми з вами читаємо вірш третій, він фактично починає цілу розв'язку до нас і вводить в нас в розуміння того, де починається фальшиве вчення. Як церква може постраждати від того, що в церкву входять фальшиві вчителі? Ми повинні розуміти слово равин і дідасколес. Равин, рабі, єврейське слово, яке не просто означає вчитель, а означає керівник, духовний наставник, який відповідає за духовне життя. Щось подібне, що ми маємо сьогодні в церкві, яке відповідає титулу пастор. Це не просто вчитель. Пастор. Ми бачимо в цій одиниці, якщо ми будемо вивчати слова пресвітерос, старший, пастор, єпіскопе, той, що наглядає. Це все характеристика однієї тої ж самої людини. До вас входять люди, які хочуть стати лідерами, які хочуть стати вчителями, які ділять церкву, навіть не розуміючи, що цього робити не можна. Апостол Павло буде дуже часто, особливо в своїх пасторських посланнях, включаючи послання, перше і друге послання до Тимофія і послання до Тита, вживати слово «єретик». З третього вірша ми зараз з вами війдемо, в, власне, в наставлення, яке буде давати апостол Павло безпосередньо керівникам церкви, ті, хто є в, ті, хто є в проводі церкви. Еретикос, грецьке слово еретикос. Воно на сьогоднішній день втратило своє значення, яке воно мало в часи чи в добу першої апостольської церкви. Сьогодні ми тільки, коли чуємо слово «єретик», є розуміння, що людина – це така людина, яка несе неправильне вчення. Це тільки один із сегментів того, що означало слово «єретик». Першоначально слово «єретик» означало різати, відрізувати, фінально розділити. Для чого розділити? Щоб пізніше очолити цю ділянку, яку ти розділив, і стати лідером в цій ділянці. Якщо ми би з вами попали в першу апостольську церкву, коли чи це церква новостворена, чи це є синагога, яка навернулася до Бога в лиці Ісуса Христа, правильно висловити свою думку до кінця, вже в церкві є сформований лідерський організм, є пастор, є дияконський склад, є старші церкви. І раптом в церкві появляється людина, яка починає проштовхувати свою кандидатуру, щоб стати лідером цієї церкви. Цю людину відразу в старому світі називали єретик. До цієї людини було особливе ставлення. Деколи було позитивне ставлення, а деколи було негативне ставлення. Відразу не знали, що ця людина хоче, але йшло розуміння, що ця людина в церкві появилася людина, яка зараз може розділити церкву. Ця людина могла використовувати різне, різну тактику. Могла використовувати фальшиве вчення. Що таке фальшиве вчення? Це є вчення, яке трактується в свій власний спосіб. Це не є стопроцентна фальш.
Це є вчення, яке людина трактує в свій власний спосіб. І, власне, проти цього апостол Павло в дальнішому буде сильно говорити. Каже, якщо навіть до вас прийду я в другий раз, або буде ангел до вас говорити щось не те, що я вчив вас перший раз, такого не приймати. Такого віддати анафемі. Зараз, починаючи з третього вірша, апостол Павло буде наставляти Тимофія, а разом з тим майбутнє покоління лідерів церкви, що означає єретик, що означає людина, яка приходить до церкви і хоче її розділити. Ціль розділення церкви – відрізати, розділити, взяти владу в свої руки. Фінал. Така людина повинна розуміти на основі вчення апостола Павла, що повороту назад не буде. Тіло Ісуса Христа ділити не можна. Немає значення, які мотиви ми використовуємо. Звичайно, що ворог, коли приходить в церкву, він ніколи не скаже, що церква ділиться із-за того, щоб в дальнішому нанести руїну. Єретик буде казати, я є правий, я приношу правдиве вчення, хто стоїть за кафедрою, він є неправий. Він несе неправдиве вчення. А от зараз я вам показую, як слово мусить звучати. Але вже саме слово розділення, саме слово єретик означає фальш. Церкву Ісуса Христа ділити не можна. Ми не знаємо в дальнішому, як ті люди, які в тисяча п'ятдесят другому році, в тисяча п'ятсот сімнадцятому році і в дальнішому ділили тіло Ісуса Христа, яке оправдання вони знайдуть перед Богом. Хоч пам'ятаємо, певного дня в Ізраїлі, яким керували судді, що таке суддя? Людина, через яку керує Бог. Але люди захотіли царя. Пам'ятаємо цей момент? Перша книга Самуїла. І вони піднімають руки, хочемо царя. Коли Самуїл каже, не робіть цього. Це недобре. Ви будете мати великі проблеми в своєму житті. Но ми хочемо царя. Фінально Господь дозволяє Самуїлу, що хочуть, хай мають. Але поясни, які проблеми до них прийдуть. Пізніше, коли Самуїл для них пояснив і сказав, ви будете мати царя, і Господь уже вибрав, хто буде у вас царем, люди зрозуміли і сказали, ми не хочемо царя, хай буде так, як було перед тим, але було вже пізно. Вже був вибраний цар, і вже було вибране, і вже було поставлене рішення, яке було закріплене за Богом. Але тепер з цим рішенням до вас прийдуть проблеми. Щось подібне ми сьогодні маємо з церквами.
Я не знаю, який інший спосіб. Сьогодні ми можемо оправдовувати багато, чому так сталося. Так само оправдовували колись і вибір царя, але проблеми прийшли. Що я говорю? Що сьогодні втратився здоровий імунітет церкви. Коли ніхто не може сказати, що твоя чи моя церква завтра чи післязавтра не поділиться знову. Єретики, які входять в ряди церкви, вони є серед нас. Вони є разом з нами, що саме основне, як ми будемо вивчати послання апостола Павла, навіть сам апостол Павло, який називає Гіменея Олександра, він їх рукоположив на це служіння. Великий чоловік їх рукоположив на це служіння. І в дальнішому він буде шукати шлях, як показати для людей, в дальнішому ми будемо вивчати це слово, як виявилася їхня фальш, що він навіть прийде до рішення, що таких треба віддати на погибель для сатани. Як ми будемо з вами читати, я думаю, вірш двадцятий, серед них Гіменей та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчились вони не зневажати Бога. В дальнішому ми вивчимо з вами значення цього вірша. Отже, на наступний раз ми з вами в деталях зупинимося на третьому вірші і звідси почнемо вивчати, що означає для церкви єдність, що означає для пастора чи для тих, хто є в проводі церкви, чи хоче бути в проводі церкви, є розуміння ділити церкву, що виходу назад уже пізніше не буде. І якщо ти пішов по такій лінії, ти попадаєш під прокляття і в дальнішому вже, на жаль, ніколи не можеш бути пастором чи лідером церкви. Про це буде казати апостол Павло в своєму посланні до Тимофія, посланні до Тита, посланні до Римлян. На це, на цю тему, чи розбивку цієї теми, починаючи з вірша третього, ми з вами будемо говорити на наступний раз. А зараз я хочу, щоб ми всі стали, ми помолимося і подякуємо нашому Господу, що Він відкриває для нас, як ми повинні поступати, відкриває для лідерів церкви.